Бажаю доброго дня, друзі! Сьогодні ми говоримо про ще одного відважного українця, про якого ви не знали. Pavlo Vyshebaba, поет, який дуже стрімко увірвався в українську літературу і привернув небачену досі увагу до української поезії. Його вірш «Доньці» перекладено п'ятнадцятьма мовами. Його збірочка віршів «Тільки не пиши мені про війну» весь час у топі продаж в книгарнях. Декламація автора набирає мільйони переглядів у соціальних мережах. Його вірші читають на центральних телеканалах, на проукраїнських мітингах за кордоном різними мовами. Їх кладуть на музику, і для багатьох ці тексти стали своєрідним літописом почуттів українців. І в-, а сам Вишебаба став поетичним голосом часу. Павло з покоління дітей Чорнобиля, для яких економічна криза дев'яностих була школою, помаранчева революція – університетом, а Революція Гідності стала для нього першим складним уроком. Першим, але не найскладнішим. Найскладніші випробування настали під час повномасштабного вторгнення Росні. У перші дні війни він долучився до лав Збройних сил України, отримав позивний «Капелан» за тактовність і веганство, а згодом став командиром відділення шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Сьогодні я ознайомлю вас з поезією Павла Вишебаби, але спочатку поговоримо про поета у контексті, у контексті його ставлення до української мови. Ви знаєте, саме Павлу Вишебабі випала честь цього року на День української писемності і мови читати текст радіодиктанту національної єдності. А ще відома стала його цитата, що бізнес говорить англійською мовою, кохання французькою, прагматизм німецькою, а свобода говорить українською мовою. Він довго сам Відстоював тезу, що можна бути російськомовним патріотом України, а потім запитав себе, звичайно, можна, а навіщо? І далі він пише, під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцятих наші пращури казали, українці ніколи цього не забудуть, ніколи цього не пробачать, а потім десятиліттями пробачили, подружилися. І якщо ми повторимо помилку наших батьків, вони повернуться нищити наших онуків. Все російське геть назавжди. І він пропонує словосполучення з російської частіше замінювати на ворога. Наприклад, контент не російський, а ворога, музика ворога, мова ворога. Коли Росія розпочала війну проти України, і Краматорськ, рідне місто Павла Вишебаби, в якому він народився і виріс, виріс, було під окупацією, він чув від росіян, що ми з вами один народ, ми говоримо на одному язике, на язике. І Павло після цього принципово перейшов на українську. Це точно символ держави, з якою воює моя країна наразі, сказав він в одному інтерв'ю про російську мову. Це символ держави, через яку загинули мої друзі. Я не хочу мати нічого спільного з цим символом зараз і відтоді незмінно спілкується українською. І Pavlo Vyshebaba пропонує для тих, хто хто вагається і потребує додаткової мотивації, занотувати п'ять причин, щоб перейти саме сьогодні на українську. Перша причина – російська мова – мова твого ворога. Друга – усі тридцять довгих років на всіх рівнях в Україні сперечалися і сварилися про мову. Якщо усі перейдуть на українську, буде єдність. Українська мова, третя причина, це мова твого роду. І якщо навіть навіть наші батьки спілкувалися російською, то саме від нас залежить сьогодні, якою мовою говоритимуть наші нащадки. Четверта причина. Українська дуже сексуальна. Коли ми починаємо спілкуватися українською, то переходимо на більш низькі тембри, а вони сексуальні. І п'ята причина. Ніщо так не бісить росіян, як те, коли їх не розуміють. Спілкуйся українською. Біси росіян. А сьогодні, а зараз обіцяна поезія. Моє покоління. Pavlo Vyshebaba.
Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список, дивіться, які ми вперті, дивіться, як сміємося, прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці, з руйновищ, постів, окопів, над головами уламки, з-під ніг вилітає попіл, контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо би всю сіль з копалин жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би горицвітом, і з кожним життям навколо недоля й доля спільні. Прислухайтесь, у полоні ворожому чутно співи. Замить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас? Хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуєм, як пристрасно ми кохаєм. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє, і кращі із нас померли, якщо, як і ми, у голос ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно. Слава Україні!